Всім доброго дня. Е, я сьогодні побачив, що не, ще не доробив е, з живцями, які прийшли мені від Наталії Мартишинець. Тобто я їх не оформив так, як вони мають до зиму, е, ну, дозимуватися. Від Наталії Мартишинець прийшло мені, по-моєму, одинадцять сортів. Мускат, можна подивитися буквально по бруньках. Я трошечки затягну відео, покажу все по бруньках. Мускат, жиро, це все східна хурма, хіакуме. Як бачите, всі з двох боків бруньки завосковані. Рохо брильянте, ванілія. Покажи, як воском кінчики завосковані. Тіпо, промислові сорти в основному. Найбільше з цих сортів будемо прививати хачію, тому що у нас є тут хачія. Нарешті прийшов до сорта фую. Між іншим, Наталія, від Наталії Мартишинець ви можете побачити, я замовляв по п'ять бруньок. Якщо порахуєте, тут, повірте мені, не по п'ять бруньок, а з додачею. Нарешті зима хурма. Тут навіть два, чотири, п'ять, сім бруньок можна використати. Що це за, за зима хурма? Так, наскільки я бачив, привитий саджанець у Сумській області зимує такої хурми. Походження її, по-моєму, із хурми нашого українського походження Нікітська Бордова, яку в Японії доробили і через Америку вона вернулася в Україну. Так що наші селекціонери працювали прекрасно, особливо дерев'янки. І нарешті один з самодорогих пагонів – гігант Фую.
Той такий, ух, ні в року його. Е, всі, хто розуміється добре у тому, видно по, по цьому, що всі різні. Загальний фон на даному етапі. І ще раз перевірю. два, чотири, шість, вісім, десять, ні, ще десь одинадцятий сорт прозівав. сім. А, я сказав, що тріумф. Кажу, мало бути одинадцять сортів. Оці одинадцять сортів в основному для себе будемо прививати. Найбільше для продажі буде хачі, бо хачі у нас є. І слідкуйте за каналом, у кінці липня ми вже будемо знати, яку кількість приблизно сіянців будемо віргінської хурми продавати і яку кількість саджанців привитих будемо продавати. Всім мирного неба і удачі, будьте здорові!